Всім привіт та вітаю на каналі. Зніму коротеньке відео про резервну систему мою 12 вольт на базі інвертора сонячного гібридного ECG Solax 12 вольт 1800 Вт. Наразі він працює від акумулятора. Моя квартира живиться по нічному тарифу, вдень квартира живиться від двох інверторів та двох акумуляторів. Саме на цій системі зібрана збірка з 304 комірок, літій залізофосфатний акумулятор на базі Gcon BMS 200 амперної, комірки EVE LF 304, щит керування інвертора, сам інвертор. Все працює. Все працює. До речі, система продається. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я думаю, по ціні десь в районі 22 тисяч система в зборі може бути придбана та відправлена людям. Чернігівська область, Одеса, Київ, інші регіони. Тому що осінь і зима, мабуть, будуть складними в плані відключень світла. Чернігівська область вже цьому показує, на жаль. Перспективи зовсім нерадужні і неприємні. Тому пишіть, коментуйте. Кого цікавить, можу зняти більш подробне відео, як система працює. Наразі 75% залишку, це з 7 години ранку вона включена. Тут Ася у нас ходить, провіряє. Тут головний енергетик квартири провіряє, чи працює система. Так от, 25% використано. Наразі 19:22, тобто система автономно забезпечує більше 10 годин, від неї живиться персональний комп'ютер, роутер, ОНУ, все LED-освітлення квартири. Тому, в принципі, на невелике навантаження досить непогана система. Всю квартиру вона не витягне, але комп'ютери, роутери, LED-освітлення потягне годин до 16 взагалі без проблем. Телевізор, якщо не потужний. Я думаю, що вона і добу потягне. От за 10 годин воно розрядилось на 25%. Тобто за 20 годин воно розрядиться на 50%.